Парламентська дипломатія зараз є надзвичайно важливою через те, що майбутнє України сьогодні, безумовно, залежить від нашої підтримки нашими союзниками і сусідами. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, ви пам'ятаєте, що е, у багатьох у виконавчій владі була думка, що вони це все дуже швидко вирішать, вторгнення завершиться, парламенти тут взагалі великої ролі не грають. Але тепер всі усвідомили і бачать, що лише об'єднавши всі гілки влади, ми можемо досягти якогось успіху і підтримки. Тим більше, що наш ворог, Російська Федерація, робить все для того, щоб е, отримати насправді владу в країнах наших союзників, отримати більшість для своїх союзників ультраправих і ультралівих сил, які виступають за те, щоб Європа роз'єдналася і розвалилася, які виступають не просто з ізоляціоністськими гаслами, а з відверто антиукраїнськими гаслами. І ми бачимо це в багатьох європейських країнах. В українсько-польських стосунках зараз теж, як ви знаєте, є непроста історія, непроста ситуація з дуже багатьох причин. Надзвичайно багато українських біженців є в Польщі. Наше завдання як українських політиків захистити їхні права. Ми вдячні польському президенту, польському уряду, суспільству за те, що вони їх прийняли, але ми не можемо бути стурбованими тими антиукраїнськими заявами і гаслами, які лунають в Польщі. І для цього нам потрібно працювати з польськими політиками, а зараз ще більше, наприклад, з чеськими, бо ви знаєте результати виборів в Чехії. І точно так само це відбувається в кожній країні. Через те до цієї роботи, очевидно, потрібно включати всі засоби, які ми маємо, нашу культуру, тому що є культурна дипломатія, наші громадські організації, які активно співпрацюють одне між одним. Особливо, коли так багато українців опинилося в інших країнах, вони теж є нашими амбасадорами там. І ми, як депутати, із ними маємо підтримувати стосунки. Тому сьогодні міжнародні стосунки – це як ніколи стосунки між народами.